Бенелі бігає. Бачите, приємно, коли от проходить час, там рік, два, не пам'ятаю скільки. І люди кажуть, що все нормально. Це Benelli Naked. Ну, як нормально? Десь поворотник там, напевно, хвіртка завузька, але таке. Карбюратор почистили, бачу, от сальник підвибило, ролики бажано полегші. Ну, таке по мілочовки. А компресія 8, бігає, він зареєстрований, він такий високий. <laughs> Не було, я пам'ятаю, ну на нього деталі пластику не дуже знайдеш, це я сам підгонив від якогось там. І тут самі цей спідометр працює, до речі. Трішки він спішить на декілька км, ну тільки на декілька. А, він від Сіма. Да, не будемо запускати, бо там зараз по варіатору. Але на ньому їдеш, ну, блін, легше, як на Honda Dio. Бачите, воно комплектувалося <laughs> всім брендовим. Про двигун. Ну, двигун 2T, він на поверху він, можна сказати, як піаджовський, тому що він на Делорту 17,5 йшов, це вже китайський замінник, поставили туди. Хоча Делорту десь там я бачу. І, до речі, працює на цьому китайському. А понизу це Suzuki. Бачите, так? Понизу це Suzuki. <laughs> Поршнева також Suzuki. Ну, блін, він валить непогано так. Да. І ручку пасажира цей спойлер також від якогось другого скутера. Ну, прийшлось поставити, тому що вона <clears throat> потрібна, щоб ставити на лапку. Гарненький такий.